Ви бачите цю красу? Це запечений маринований солодкий перчик. Смачно так, що можна ковтнути язика. В сезон готую цю страву декілька разів. Ось так ось легесенько на бутербродик. Це просто мега смачно. Хто там мені писав прекращати жерти на камеру? Ви що, вчаділи? Чого б я це прекращала робити? Мені подобається готувати, в мене це непогано виходить. Готую я для себе та для своєї сім'ї. Але кому не подобається, я вас тут не тримаю. Як завжди, на дачі у нас виріс ось такий гарний, великий соковитий перчик, неймовірно соковитий і крупний. Відео не може передати його розміру. Дуже великі перчинки, солодкі, соковиті, просто супер. Я її гарненько вимила, поклала на деко і будемо запікати при температурі 200 градусів 20-25 хвилин. Періодично я заглядаю в духовку, дивлюся, скільки потрібно ще запекатися нашому перчикові. Хвилин 5 та й достатньо вже. Ось він тут уже запікся, трішки здувся. Я його буду класти в поліетиленовий пакетик або можна накрити харчовою плівкою. Дивіться, як вам зручно. Я складаю в пакетик, зав'язую його, тримаю кілька хвилин і тоді він гарно чиститься. Ви самі можете впевнитись, як він гарно чиститься. Буквально кілька секунд. Виймаємо хвостик, він легко виймається, звільняємося від зайвого насіння, від всього зайвого. Далі наш перчик потрібно гарно нарізати. Нарізайте будь-якими шматочками, якими вам подобається. Перекладаю в окремий посуд. Кілька хвилин і наш перчик вже порізаний, який він ароматний, якби ви тільки знали. А красивий, соковитий, погляньте, які товстенькі шматочки. Будемо готувати маринад. Для цього нам потрібно пів столової ложки цукру, половинка чайної ложки солі, часничок за смаком. Я взяла 2 зубочки, перець за смаком, 4 столові ложки олії, 1 столова ложка оцту. Зараз потрібно гарно розмішати, щоб сіль та цукор добре розчинилися. Нарізаємо гарний пучок улюбленої зелені, додаємо сюди ж. Для зручності перець я переклала в контейнер, перемішую, щоб змішалися кольори.
Та заправляємо нашою ароматною заправкою. Вона така пахуща, що просто не передати словами. Перемішую, щоб всі смаки та аромати змішалися. Підсмажуємо гріночку. Намазуємо її маслом або плавленим сирком, або будь-якою намазкою. Викладаємо наш перчик та можемо смакувати. Повірте, це дуже-дуже смачно. Якщо ви не готували таких смачних бутербродів із печеним замаринованим перчиком, спробуйте, ви не пожалкуєте. Звичайно, пробуємо самі та пригощаємо наших рідних та близьких. Всім смачного, друзі!